Абрикоса вродила в цьому році. Вдалося мені навесні її гарно зберегти від моніліозу. Дещо постраждала так гілочки, але врожай вона дала гарний, абрикоска. Буду готувати сік з абрикосів, але це не сік, це правильно, якщо назвати, це нектар. Почистити треба, видалити кісточки, закладаємо в кастрюлю і заливаємо її холодною водою. Десь пропорція така, 1 до 1. Тобто тут у мене 2 кг, 2 кг абрикосів, 2 літра води. Якщо так просто розраховувати на око, скажімо так, то так приблизно, щоб на два пальці було рідини більше, води більше, ніж абрикосів в кастрюлі. Закипає, хай воно кипить десь хвилин 10, до того моменту, коли оці дольки вже будуть розвалюватися. Закипіло. На цьому етапі збирати пінку не треба. Ну, це зайва робота. Я не збираю ніколи, тому що треба буде ще перебивати і ще раз кип'ятити, а ось тоді збирати. Так, значить, кип'ятимо 10 десь хвилин. Подивлюся, як вони будуть вже розпадатися дольки. Зварилися абрикоси, я їх варила більше 10 хвилин, 20 хвилин, тому що, по-перше, вони в мене були спілі, але ще для нектара цього бажано, щоб вони були вже перезрілі. І сорт у мене такий, шалах називається, абрикоси. Вони досить суховаті, скажімо так, такі щільні, м'якоть така щільна, дуже смачна. От я вам покажу абрикосину, от таким чином вона виглядає, от така кругленька. І вона ось зараз тільки роде, і я би сказала, для того, щоб готувати цей нектарин, можливо, ще днів 4-5 треба було почекати. Так, зварили, зараз будемо перебивати. Так, працюємо погружним блендером. До речі, можна цього і не робити, а відразу, як тільки ви зварили, закипіло, проварилося, то можна відразу протирати через сито.
Я перебиваю блендером, тоді менше роботи із ситом. Виходить от такої консистенції рідина. Ось, і для того, щоб видалити грубі частки, вони там є, я завжди ще перетираю через сито. Ну, тоді не попадаються такі частинки, які б не було б неприємно відчувати в соку. Беру отаке сітечко, воно не саме мілке, і просто через це сітечко я пропускаю цей сік. Черпачком набираємо, залишки перетираємо. Ух ти! Можна, щоб ну, з таким гарячим, ще й в таку температуру, як зараз у нас, не працювати. Можна дочекатися, поки воно трохи остигне, і тоді вже починати з ним працювати. Так, воно добре проціжується, проходить. Зараз я вам покажу, що там залишається. Залишається небагато цих часточок. В основному вони всі перетираються через сито. І процес цей не такий вже ж і тривалий. Так. То, що залишається у нас, воно нам оце не потрібно, це часточки. Ми їх видаляємо. Я ще раз повторюю, їх буде небагато. Ще можна перетерти, до такого стану перетираємо, поки тут от сито на цьому ситі залишиться суха-суха, уже майже суха, от така частина. Ось, бачите, її зібрали. Все, оце залишки. Оце те, що нам не потрібно в нашому нектаріні. Прибираємо і далі перетираємо. Перетерла. Я вийшла от така консистенція. Якщо ви вважаєте, що загустий для вас, то ви можете на цьому етапі додати води. Ну, майте на увазі, що так, коли остигає вже цей сік, то він гуще стає. Зараз треба нам додати цукру. Що стосовно цукру? Цукор теж додаємо за смаком. Якщо абрикос дуже солодкий, менше, якщо абрикос з кислинкою, більше. Пам'ятайте, що під час термічної обробки кислотність абрикосів в продукції, яку ви виготовляєте, вона підвищується.
Тут в мене десь 4 до 4 літрів, мабуть. 4 літри, мабуть, і є тут. Так, додаємо, я буду додавати таким чином. На 4 літра води 300 грамів цукру, а тоді буду пробувати, достатньо чи недостатньо. Ми не любимо дуже солодкий, тому я його зроблю поки що ось таким. Якщо не вистачить мені цукру на смак, з рахуванням того, що коли він остигне, то він буде ще солодше, то можна ще додати. І ставимо кип'ятити. Кип'ятити треба хвилин 10 і можна закатувати. Під час другого кипятіння, кипіти буде 10 хвилин, пінку знімаємо обов'язково. І все, прикип'ятили 10 хвилин і можна закатувати. Банки я не стерилізую, банки обдаю кип'ятком, як і кришечки, і закатую. Закатала сік, нектар. Загалом було у мене 3 кг 200 грамів. Я ділила на дві кастрюлі, готувала таким чином. І з цієї ваги вийшло 6 літрів сока. Я скажу, що вам, коли я кип'ятила вже 10 хвилин, то мені здалося, що він загустий. І я додала в одну кастрюльку і в іншу трошки води, загалом десь вийшов стакан. І знаєте, як ото кажуть, глаз алмаз. Залишилось там того, той, що не помістився сок, я не знаю, мілілітрів, мабуть, 50. А так все пішло в банки. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.